Повноськовий собак. Слава Україні! Героям! Мій все до них крупний мир! Я є дітцем добровольчого Українського корпусу правій серці. На майданчик всю дорогу від 28 листопада, приховши, зайшовши туди. Поцікавить, хто тут такий, чим займається її взагалі, що збір людей. Я побачив, що там була громада молодих, адекватних як українців, які не хочуть терпітися в біля режиму внутрішньої окупації. Я виступаю весь Майдан. Не був на Майдані 28 листопада, а 2 березня, коли тримав травму, вона як хочеться. Бо полана, бо вони ходять. На Майдані не знаходився, три дні всього на цьому. Тому коли чую, що я їздив на Майдані два рази, я їздив шість разів на Майдані і так далі, я трохи не розумію того. Тому що коли я побачив, що треба брати і робити, варитися хат, то нема часу там пукати хтось, принести лісу, принести це. Я сам ставлю на у хату. Так само, коли я вже заходився з старовичками, по кілометрах від нас порвали перші хлопці наметом у містечку, військових наметах. Так само ми це спостерігали. Так само нам не давали зброї. Так само ми заходили. Нас в правому секторі можуть вигнати з війни за хвальною виконання обов'язків. Так само що до нас залежить у Папаску. Я до чого це все кажу? Я вже досить багато. Бачу молодих хлопців, 18-річних, я сам маю втриму сюди повний. Я народу з ним, катернотиш, зростав Харківській окупації мускальці. Все життя походив по кому, їм чужого не треба. Я звертаюся зараз до всіх депутатів. Мною особисто створюємо середки, про які ніхто не знає. Тому і найближчі побратими, яких я журтував, яких я витягував, які витягували мене. Я відмовив хлопцям офіційно бути в структурі. Я зараз наголошу, що мною проведена чимала робота по створення таємної організації Холодного Яру. Оскільки я є нащадком холодної якості, я не дозволю вам, дороги нас. Дороги молодих і старих, я б'ся не за себе, на майдані я бюся за малих і за старих. Я щаслива людина, я мав бізнес Ха, і в Харкові, оскільки дізнався мою пропону позицію? Я так само почали возити кров. Я закликаю керівників, які в мене спиною, які надають на слово, я закликаю скам'яні це питання, схаменіться, вам буде? Я не хочу, не залякую, я просто попереджаю, що є люди, які чекають команди і хочуть крові, собачу, собака мої. Якщо серед вас є, то такі, які думають, що знову зможуть нас задовольнити, Нищити. Ми не чекаємо надії, що я буду в такому віці, як висвітлював ви, панського. Ви молоді, умовно кажучи, але це не наче для вас на ваша лоба. Де результати? Чому ми досі на колінах? На завершення повторюся. Якщо ви думаєте, що ви кофе зможете нас, бо ми можемо стати для коліна не мене, на коліна ніколи не перед таким не ставав і перед Богом лише за вашої волосся. Якщо ви думаєте, що зараз ви нам заспівуєте файли, пісеньки, якісь там хтось рахував, хтось там щось, ми все чудово бачимо розуміння. Ми знаємо, що треба займатися саме світовим голови став, яке керує якимись дітьми, які мають можливість задавати енергію вуха. Ще раз кажу, якщо ви зараз сидите на ліксусах, чудових апартаментах, і у вас все отримає. Надовго. Якщо ви не станете, доки маємо штати на мене крувати спаденого скара і моїх побратимів і мене судисті, Це не погроза, це від серця я можу. Тому що я дуже багато побачив невідповідність, коли декларують одне, а виходить інакше. Тут є військові, це все серед них є чудові зв'язкові хлопці, є так звання вата, які цікаві. Я бачу це і мені не треба розказувати. Хто хороший хто поганий, я все бачу, я така людина, яка займається пізнанням себе, пізнанням оточуючого світу. Моя мета жити хазяїнам на своїй землі, не рабом. Якщо ви хочете мене в затягнути в яко, а комусь комфортно, комусь без ярма задуває, бо незвично, що вас не вистачає на шиї. Якщо ви притягнете мене за собою назад, ярмо. Iniziamo a sentire le principali riduzioni, ma sono destraci. Devi